КЛАСИЧНИЙ ПІСНИЙ БОРЩ НА ОВОЧЕВОМУ БУЛЬЙОНІ. Для цього борщу без м'яса варто трохи попрацювати, зварити овочевий бульйон і обов'язково з обсмажуванням овочів, потім все зробити за класикою. І це дасть насичений овочевий борщ. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.